Біблія, Старий Завіт, Друга книга Мойсея, Вихід, розділ чотирнадцятий. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Скажи ізраїльтянам, щоб вони повернули і отаборилися перед Пі-Гахіротом, між Мігдолом і морем. Навпроти Баал-Цефона ви станете табором біля моря. Фараон скаже про синів Ізраїля, вони заблудились в цій землі, їх затиснула пустеля. Я учиню непоступливим серце фараона, і він кинеться навздогін за ними. Тож я прославлюся через фараона та його військо. Єгиптяни пізнають, що я Господь. Так вони і зробили. Єгипетському цареві сповістили, що народ утік, тому серце фараона та його слуг налаштувалось проти народу, і вони сказали: що ж це ми наробили? Навіщо відпустили Ізраїль, щоб люди на нас не працювали? Тож фараон звелів запрягти свою бойову колісницю, взяв із собою своїх людей, зібрав шістсот добірних бойових колісниць, а також усі колісниці єгиптян і начальників над кожною з них. Господь же учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався услід за ізраїльськими нащадками в той час, як ізраїльтяни рухались під могутньою рукою. Отже, єгиптяни гналися слідом за ними, вся кіннота, бойові колісниці фараона, його вершники і його військо. Наздогнали їх, коли вони отаборилися біля моря перед Пі-Гахіротом, навпроти Баал-Цефона. Коли фараон наблизився, ізраїльтяни підвели свої очі і побачили позаду себе єгиптян, які наближалися. Вони дуже налякалися і заголосили ізраїльські нащадки до Господа. Вони дорікали Мойсеєві: хіба не було гробниць у Єгипті, що ти вивів нас погубити у пустелі? Що це ти з нами зробив, вивівши з Єгипту? Хіба в Єгипті ми тобі не говорили такі слова: залиши нас, щоб ми служили єгиптянам, адже краще нам працювати на єгиптян, аніж помирати в пустелі. Але Мойсей сказав народові: не бійтеся, стійте і побачите спасіння від Господа, яке він учинить вам сьогодні, тому що єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите повік. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Тоді Господь сказав Мойсеєві: чому волаєш до мене? Скажи ізраїльтянам, щоб вирушали, а ти візьми свій посох, простягни свою руку над морем та розділи його, і нехай ізраїльтяни пройдуть посередині моря суходолом.
Я ж учиню серце єгиптян жорстоким, і вони підуть услід за ними, тоді я покажу мою славу через фараона і усе його військо, через його колісниці та його вершників, і пізнають єгиптяни, що я Господь, коли прославлюсь через фараона і його колісниці, через його вершників. Після цього Божий ангел, який йшов попереду ізраїльського табору, обернувся і перейшов у їхній тил. Перемістився і хмарний стовп, що йшов перед ними, і став позаду них. Таким чином він опинився між табором єгиптян і табором Ізраїлю. Був він хмарою та мороком для одних і освітлював ніч для інших. Тож протягом усієї ночі табори не наблизилися один до одного. Мойсей простягнув руку в бік моря, і протягом усієї ночі Господь сильним південним вітром гнав море, зробивши його суходолом, оскільки вода розступилася. І ввійшли ізраїльтяни на середину моря по суші. Вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч. За ними погнались і єгиптяни. Всі коні фараона, його колісниці та його вершники увійшли слідом за ними на середину моря. У час ранішньої сторожі Господь глянув на табір єгиптян зі стовпа полум'яного й хмарного і привів табір єгиптян у збентеження. Він загальмував колеса їхніх колісниць і вкрай ускладнив їхнє пересування. Тож єгиптяни кричали: «Тікаймо від Ізраїлю, бо Господь воює за нього проти єгиптян». Тоді Господь промовив до Мойсея: «Простягни свою руку над морем, і нехай повернеться вода на єгиптян, на їхні колісниці та на їхніх вершників». І простягнув Мойсей свою руку над морем. Тож на світанку море повернулося на своє місце, а єгиптяни, втікаючи, бігли йому назустріч. Так Господь кинув єгиптян у середину моря. Вода повернулася і затопила колісниці, вершників та все фараонове військо, яке погналось за ними в море. Не залишилося з них жодного. Ізраїльтяни ж пройшли сушею посеред моря. Вода була їм стіною праворуч і ліворуч. Так Господь врятував того дня Ізраїль з-під руки єгиптян. Побачили ізраїльтяни єгиптян, але вже мертвими на березі моря. Ізраїль побачив могутню руку в тому, що вчинив Господь єгиптянам. Народ став боятися Господа, довірившись Господу та його слузі Мойсею. Розділ п'ятнадцятий.
Після цього Мойсей з усіма ізраїльтянами, голосно скандуючи, заспівали Господу цю пісню. Я буду співати Господу, бо він велично прославився, коня і вершника скинув у море. Господь моя сила і пісня, Він став для мене порятунком. Це мій Бог, і я прославлю Його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму Його. Господь войовничий витязь, Господь ім'я Його. Колісниці фараона і його військо він кинув у море. Найкращих полководців він потопив у Червоному морі. Безодня покрила їх, вони поринули в глибочінь, мов камінь. Твоя правиця, Господи, прославилася силою, Твоя правиця, Господи, розбиває ворога. Величчю своєї слави ти скидаєш своїх супротивників, ти посилаєш свій гнів, який їх пожирає, як стерню. Духом твого гніву були згромаджені води, потоки стали стіною, водна безодня застигла посеред моря. Ворог сказав: кинуся й наздожену, розділю здобич, наповню ним свою душу, вийму свій меч і позбавить їх спадку рука моя. А ти дмухнув своїм духом, і покрило їх море. Вони потонули, наче свинець у глибоких водах. Хто поміж богами подібний до тебе, Господи, о прославлений у святості, подиву гідний своєю славою, ти, котрий твориш чудеса, хто подібний до тебе? Простягнув ти правицю свою і поглинула їх земля. Ти у своїй доброті попровадив цей народ, якого ти визволив і своєю силою привів до своєї святої оселі. Почули народи і затремтіли від страху, жах огорнув мешканців Филистимського краю. Тоді збентежились князі Едому, і трепет охопив вельмож Моаву, впали духом усі мешканці Ханаану. Нехай найде на них великий страх, від величі твоєї руки вони замовкли, наче камінь, доки не перейде твій народ, Господи, доки не перейде цей народ, якого ти придбав. Ти введеш їх і посадиш на горі своєї спадщини, на місці, яке ти, Господи, зробив для себе житлом, святинею Господньою, яку звели твої руки. Господь царює на віки віків. Адже коли коні фараона з його колісницями та його вершниками ввійшли в море, Господь повернув на них води моря, а ізраїльтяни йшли суходолом посеред моря. Пророчиця Маріам, сестра Аарона, взяла тимпан у свої руки, і всі жінки з тимпанами вийшли за нею у хороводі. І Маріам звернулася до них: «Співайте Господу, бо він велично прославився, коня і його вершника він скинув у море». Від Червоного моря Мойсей попровадив Ізраїль далі, і вони пішли в пустелю Шур. Три дні вони йшли пустелею і не знаходили води.
Прийшли вони до Мери, але не могли пити води з Мери, оскільки вона була гіркою. Через те дали назву тій місцевості Мера, тобто гірка. Тому народ почав нарікати на Мойсея, кажучи, що нам пити? Мойсей почав волати до Господа, тоді Господь показав йому дерево, яке той кинув у воду, і вода стала солодкою. Там він дав йому заповіді та настанови, і там його випробовував. Він сказав, якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа твого Бога і чинитимеш те, що праведне в його очах, якщо зважатимеш на його заповіді і будеш дотримуватися всіх його понастанов, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює. Звідти вони пішли до Еліма, де було дванадцять джерел води і сімдесят пальмових дерев. Тож там, біля води, вони отаборилися. Розділ шістнадцятий. З Еліма вся громада Ізраїлю вирушила далі, а п'ятнадцятого дня другого місяця, відтоді, як ізраїльтяни вийшли з єгипетської землі, вони прийшли в пустелю Сін, що між Елімом та Сінаєм. У пустелі вся громада ізраїльтян почала нарікати на Мойсея та Аарона. Ізраїльські нащадки говорили їм: «О, коли б ми повмирали від руки Господа в єгипетській землі, коли ми сиділи біля казанів з м'ясом і їли хліб досита. Ви ж вивели нас у цю пустелю, щоб усю цю громаду вигубити голодом». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Я дам вам хліб з неба. Люди виходитимуть і щодня збиратимуть, скільки потрібно на день, щоб мені випробувати їх, чи ходитимуть вони в моїм законі, чи ні. Шостого дня нехай вони приготують те, що зібрали. Виявиться, що зібраного буде вдвічі більше від того, що збирають щодня». Тож Мойсей і Аарон звернулись до всіх ізраїльтян з такими словами: «Увечері ви дізнаєтеся, що саме Господь вивів вас із єгипетського краю. А вранці побачите Господню славу, тому що Він почув ваше нарікання на Господа. А ми хто такі, що ви нарікаєте на нас?» Далі Мойсей наголосив: «Господь дасть вам увечері спожити м'ясо, а вранці отримаєте хліба досита. Господь почув ваші слова нарікання на нього. А ми хто такі? Ваше нарікання не на нас, але на Господа». А Ааронові Мойсей сказав: «Промов до всієї ізраїльської громади, підійдіть до Господа, оскільки він почув ваші нарікання».
Коли Аарон промовляв до всієї громади ізраїльтян, сталося неймовірне. Повернувшись у бік пустелі, люди побачили Господню славу, що з'явилась у хмарі. І Господь заговорив до Мойсея, кажучи: «Я почув нарікання нащадків Ізраїля, скажи їм, під вечір будете їсти м'ясо, а вранці насититеся хлібом, і пізнаєте, що я Господь, ваш Бог». Настав вечір, налетіли перепели і покрили табір. А вранці довкола табору випала роса. Коли ж роса зійшла, на поверхні пустелі з'явилось щось дрібне, як крупи, дрібне, наче іній на землі. Побачивши це, ізраїльтяни запитали один одного, що це? Адже вони не знали, що це було. А Мойсей сказав їм: це хліб, який Господь дав вам на поживу. Це і є саме те, про що говорив Господь. Тож нехай кожний збирає його за кількістю осіб, гомер на особу. Збиратимете на кожну людину за кількістю душ, що проживають у вашому наметі. Ізраїльські нащадки так і зробили. Хто зібрав більше, а хто менше. Та коли міряли гомером, то не мав надлишку той, хто зібрав багато, як і той, хто мало зібрав, не мав недостачі. Кожен збирав відповідно до потреби і кількості у нього їдців. Мойсей попередив усіх, хай ніхто не залишає того до ранку. Але Мойсея не всі послухали. Дехто залишив його до ранку, тому завелися в ньому черв'яки, і воно засмерділося, тож Мойсей розсердився на них. Люди збирали його рано вранці, кожний відповідно до кількості у нього їдців. Коли ж припікало сонце, воно тануло. Шостого дня виявилося, що хліба зібрали вдвічі більше, по два гомери на кожного. Всі старішини громади прийшли і доповіли про це Мойсеєві. А він сказав їм: це те, про що говорив Господь. Завтра день спочинку, свята субота для Господа. Що маєте пекти, печіть, і що хочете варити, варіть, а все, що зостанеться, залишіть собі до ранку. Тож залишили його на наступний день, як звелів Мойсей. Воно не засмерділося, і черв'яки в ньому не завелися. Тому Мойсей сказав: їжте його сьогодні, адже сьогодні субота для Господа. Нині на полі ви його не знайдете. Шість днів збиратимете, а сьомого дня в суботу його не буде. Але виявилося, що сьомого дня дехто з народу вийшов збирати, проте вони нічого не знайшли. Тоді Господь сказав Мойсеєві: доки ви будете відмовлятися виконувати мої заповіді та мої закони, майте на увазі.
Що Господь дав вам суботу, тому шостого дня Він дає вам хліба на два дні. Нехай сьомого дня ніхто не виходить зі свого місця, а залишається в себе. І народ сьомого дня відпочивав. Рід Ізраїля назвав хліб з неба манна. Вона була біла, як насіння коріандру, а її смак, як у коржа з медом. Мойсей сказав: ось те, що заповідає Господь. Візьміть повний гомер манни, аби її зберегти для ваших наступних поколінь. Вони мають бачити хліб, яким я годував вас у пустелі, коли вивів з єгипетського краю. А Ааронові ж Мойсей сказав: візьми посудину, насип туди повний гомер манни і поклади її на зберігання перед Господом для наших наступних поколінь. Як і заповів Господь Мойсеєві, Аарон поставив манну перед скинією свідчення на зберігання. Ізраїльтяни їли манну сорок років, доки вони не прийшли до заселеної землі. Вони харчувались манною, доки не перейшли кордон ханаанського краю. А гомер – це десята частина ефи. Розділ сімнадцятий. З пустелі Сін уся ізраїльська громада, згідно з повелінням Господа, рухалася з зупинками далі і отаборилася у Рафідімі. Та у народу не було питної води, тож народ почав сваритися з Мойсеєм. Вони кричали: «Дайте нам напитися води!» Та Мойсей їм сказав: «Чому лаєте мене? Чому спокушаєте Господа?» Але народ справді страждав від спраги і продовжував нарікати на Мойсея, говорячи: «Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Ти хочеш спрагою вигубити нас, наших дітей і нашу худобу?» І Мойсей знову заволав до Господа і сказав: «Що мені робити з цим народом? Ще трохи, і мене поб'ють камінням». Тому Господь сказав Мойсеєві: «Вийди і стань перед народом, візьми з собою старішин Ізраїлю, і нехай у твоїх руках буде твій посох, яким ти вдарив по Нілу, і йди. А я стоятиму там перед тобою на скелі в Хориві. Ти вдариш по скелі, з неї потече вода, і народ буде пити». Мойсей так і вчинив у присутності старішин Ізраїлю. Мойсей назвав те місце Масса і Мерива через те, що сварились сини Ізраїля і спокушали Господа, говорячи: є серед нас Господь чи немає? Прийшов Амалек і воював з Ізраїлем у Рафідімі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалека. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці».
Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амалеком. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалек. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на ньому сів. А Аарон та Хур підтримували його руки, один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишались непорушними аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалека й усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру пам'ять про Амалека з-під небес». Мойсей збудував жертовник і дав йому ім'я «Господь мій прапор». Адже рука на престолі Господа, сказав він, Господня війна проти Амалека з роду в рід.